Сьогодні пробуємо робити ось такий салатик із пекінської капусти. Ріта, руку прибери. Ось такий салатик. Робимо його із пекінської капусти, кукурузки, трішки огірочка було, ковбаска різна. Далі майонезу. Дивіться, найшвидша в світі рука. Далі ще додамо ми сюди яєчок варених, сіль за смаком. І будемо пробувати, що ж у нас отрималося. Друзі, діліться, будь ласка, в коментарях своїми рецептами. Залюбки візьму собі до записничка їх також. Даємо ще яєчка, крупненько порізані. Я, знаєте, що помітила? Чим дрібніше ріжеш, тим не такий смак все-таки в салату. А от коли тако крупненько і вони відчуваються гарненько, то і смак наче інший. До речі, за жовтки воно все перемішається, я особливо їх там не подрібнювала. Зараз буду мішати ложечкою, і воно все гарненько в однорідну масу піде. Сказати, ще сухарів додали. Сухариків, вірніше. Зараз гарненько перемішуємо і будемо смакувати. Наш салатик. Просто бомба. Жень, ти вже пробував?
Да.
Ну, як він?
Бомба.
Вообще клас.
Я
Ну, рецептиком ділюся трішки пізніше. Робіть, не пожалкуєте.